Друзі, ви вже чули про відсторонення командуючого Нацгвардією Півненко і його замів за те, що НАБУ виявило <clears throat> розтрати і заробіток за завищеними цінами і відкати. Відкатів на 190 мільйонів, на 200 мільйонів це завищені ціни на закупку техніки ТОВ БП ЕКСІМ Світова оборона. Через них вони <clears throat> проводили. І що я хочу сказати, що Півненко, він підпорядкований Клименко, міністру МВС України. Клименко — це те, що розказував, що воювати вони не можуть, поліцейські, і навіть спецпідрозділи поліцейські вони не можуть воювати, бо вони готувалися до боїв в містах з бандформуваннями там і такі. Ну, коротше, ви розумієте, да? Тобто вдітий, вмотивований, озброєний, забезпечений поліцейський не може воювати, а спійманий на вулиці доходяга якийсь може. Або в селі витягнутий з трактора, або з фури витягнутий дальнобійник. От вони готові воювати, вони всі ж готові воювати. Ну, звісно, звісно, всі. Ви ні. Ви можете там тільки вирішувати питання, брати відкати і таке інше. І що я хочу сказати, так виходить, Півненко крайній, тобто його там відсторонили, зараз йдуть розслідування, а Клименко, міністр, в якого це все в підпорядкуванні, ну, просто не бачив і не чув нічого, він такі робить очі здивовані. А для чого такий міністр, який не може прослідкувати за своїми генералами, за своїми підлеглими?